Германия начала поставки тяжелой техники хохлам.
У нас это где? У нас наработки эти были сделаны сколько лет назад? Где это все? Где это все?
Вот вообще по, по языку тут две тенденции. Во-первых, ну, понятно, что идет насильная украинизация, да?
Пропагандировать небинарность среди детей пытается и вот это нечто.
Жена, во-первых, должна понять, что она делает что-то не так. Смысл в том, чтобы не нанести увечья, увечья человеку, не, не оставить синяки, а аккуратно дать понять человеку: остановись, ты делаешь неправильно.
Андрей!
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждання. Для того, щоб знати більше, для того, щоб нічого не пропустити. Просто зараз підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live. Лишайтеся із нами і підтримуйте нас своїм лайком. Таким чином ви даєте можливість нашим ефірам розповсюджуватись. І, звісно, не забувайте про наш збір на ремонт автотехніки та транспорту для тридцять шостої бригади морської піхоти. Ми збираємо триста тисяч гривень і майже третину ми вже зібрали. Не вистачає саме вашої допомоги. І пам'ятайте, що поки донатите, варто нас дивитися, адже вночі палало під Курськом. Дрони атакували таке собі на завод низьковольтної апаратури. Площа пожежі склала аж цілих п'ятсот квадратних метрів, і це по мінімуму. До речі, саме це підприємство виробляє, наприклад, продукцію для енергетики та інших галузей промисловості. Тож я нагадаю моє улюблене, не біблійне, але все ж таки заповідь. Не гаси світло ближньому своєму, тобто сусідові, і тобі його гасити не будуть.
Андрей!
В Києві і так спека, а тут ще тепло стає від цього полум'я. Тож, власне, в Росії вже давним-давно назріло і навіть перезріло питання після щоденних отаких кадрів, що в нас із протидією дроновим атакам. Ну, скільки ж на Бога можна то терпіти? Вдень і вночі, вдень і вночі домблять ту Росію. При тому, що тут пропаганда раптом пригадала, що в Росії є свої радянські розробки таких собі, такої собі лазерної зброї. Та нам обіцяли її передати британці, а у росіян є своя. І скрізь вони такі передові завжди були. І навіть невідомо, а чого ж вони зараз це не використовують, забуваючи просту істину, Що сама по собі Росія здатна виготовляти хіба що неякісний людський ресурс. Все інше то західні компанії, компоненти, чіпи, мі-, чіпи, мікросхеми, абсолютно все, що не виготовляє сама Росія. Тож єдине сучасне, що може виготовити сама Російська Федерація, це хіба що мухобійки та сіточка із рабиці.
Заниматься профанацией. Вот просто реально хватит. Сейчас там появилось видео, летят дроны, попадают нам в нефтяную базу. Обезопасили, взяли охранников, дали им антидроновые ружья. Зачем? Вы что, знаете, эти антидроновые ружья на какую частоту рассчитаны? Как ими работать? Вы проводили учения? Вы объяснили, что делать? Нет, вы поставили галочку, купили то, что дай нам Боже, что вам не гоже, и считаете, что вы защитили объекты? Невозможно это так делать. Но это просто идиотизм. Но спросите военных, они объяснят. Это развивается каждый день. Поставьте зушки. Ну, ясно, не можете. Обратитесь, пусть... Хватит тратить деньги на профанацию. Невозможно. Также, извините, конечно, сколько лет назад было сказано, что мы разрабатываем оружие на науко-физических принципах, в частности, лазеры, которые должны быть... Я не знаю, что такое пересвет, но нам его показывали, возили, где-то он был. Сейчас заявляет одна из стран НАТО, что все, для борьбы с эф пи ви-дронами и прочим, они будут использовать лазерное оружие. Мы, страна, которая, в принципе, Нобелевские премии получили как раз за лазер. Я не беру гиперболоид инженера Гарина. Классическое произведение. Кстати, написано на русском языке. У нас это где? У нас наработки эти были сделаны сколько лет назад? Где это все? Где это все? Мы производим оружие, должны производить в больших количествах. А у нас металл есть для этого правильный? А у нас вообще, вот наше материаловедение сделало шаг вперед навстречу нашим оружейникам? В каких-то вопросах, да. Почему мы не думаем вперед? Калашников, великолепное оружие, там вопросов нет. Но ничего, что ему возраст Калашникова, так вежливо говоря, постарше нас всех тут будет.
І йшов третій рік С В О, як російська пропаганда раптом замислилась, а що в нас там відбувається у воєнно-промисловому комплексі? А що там собі думає Міністерство оборони? Вони збираються щось нове виготовляти? Так легесенько здається, що Соловйов щойно пройшовся по статті щодо дискримінації, дискредитації Збройних сил Російської Федерації. Нічого собі. Може, це питання до Шойгу, типу, Шойгу, куди мільярди пішли? Чи до сьогоднішнього Білоусова? Білоусов, то що там, ти вус не дуєш? Що ми там із розробками робимо? І, звісно, паралельно із цим, коли вони не здатні створити щось своє, вони дико заздрять тому, що відбувається на Заході. І як західні держави, які у тому числі програли війну Радянському Союзу разом із союзниками, і вони змогли стати сучасними, переоснаститися і так далі.
Коротше кажучи, звісно, мова йде про Німеччину. Як виявилося, зарано Радянський Союз пробачив Німеччину, яка, я нагадаю, свого часу пройшла денацифікацію, розділення, бідність, вплив і контроль Савка. От не треба було, кажуть вони, відпускати із-під гніту компартії. Біда тільки ось цих диванних російських істориків полягає в тому, що в них якось зникають певні події, причинно-наслідкові зв'язки з пам'яті, які їм не подобаються, вони стирають і не згадують їх, завжди викреслюючи. Наприклад, спочатку, звісно, впав Берлінський мур, але вже за два роки і совєтів не стало. Радянський Союз розпався. Тож, власне, хто б міг утримувати Німеччину, неясно. Хоча оця історична ностальгія, мені вона теж по-своєму притаманна. Я теж безкінечно сумую, що наші праотці раптом не плюнули на оці болота в Москві, а чомусь вирішили там побудувати <laughs> цивілізацію.
Первая мысль, которая пришла мне в голову, не пи-, ну, кстати, уже приходила и до этого, когда Германия начала поставки тяжелой техники хохлам. Вот вся наша дружба с Германией последних пятидесяти лет, которая началась в конце семидесятых, это, конечно, патология. Патология стыдная. Вот, а, человеческое сознание, там, а, паттерны человеческого поведения, их а, без последствий менять нельзя. То, что сделала еще советская власть, то, что сделало советское политбюро, которое, значит, выбрало, выбрало а, немецкое масло, там, немецкие сапоги, немецкие трубы и начала вот эту вот активную торговлю с Федеративной Республикой Германии, да-да, та самая сделка а, газ-трубы, та самая труба, которая теперь через Украину проходит, и, за которую, и в том числе за которую идет война. Вот все это было решено не вчера, не позавчера, не двадцать лет назад, не десять лет назад. Это было решено в семидесятые годы. Политбюро Ц К К П С С. Как можно было принять это решение, имея за своей спиной тридцать миллионов убитых? Я не понимаю. Я не понимаю, как можно было вот, э, окунуться вот в эту противоестественную любовь и добрососедство, имея за спиной тридцать миллионов убитых, имея в стране десятки миллионов еще живых ветеранов, которые прошли страшную войну и все это видели своими глазами, я не знаю. И все то, что произошло потом, и вот это вот обрушение Берлинской стены, стремительный вывод э, групп советских войск э, в Германии из Германии в чистое поле, разграбление этих арсеналов.
Весь этот шабаш бесконечный и то, что происходит последние два с половиной года, да, это цена, которую мы платим за то, что, ну, простите меня за категоричность, за то, что мы предали тридцать миллионов погибших.
Тож, із логіки Мардана виходить, що коли ми зможемо перемогти Російську Федерацію, звісно, разом із своїми партнерами, дасть Бог, у нас і союзники з'являться, то ми можемо контролювати Росію в тому вигляді, в якому вона збережеться стільки, скільки захочемо, не відпускаючи її, щоб вона не вчинила наступну війну і лишиться вільною. І раптом ми на фоні всього того, що несеться, ми стали забувати, що на генетичному рівні ми з вами, українці, переслідуємо усіх за ознакою, звісно, мови. Наш улюблений національний вид спорту – це переслідувати російськомовних. Виявляється, що це українізація зараз насильна. А от русифікація наших регіонів, вона лагідна. Нам же там із ракетами, градами та шахедами несуть русский мир. Мир прекрасний, ніжний, добрий і ласковий. У той час, як цей кровавий, деспотичний, гнітючий український мір б'є по населенню словником та наступає граматикою. Коротше, волинська різня, ака Олег Царьов, який дивом уник задвохсочення, вирішив подискутувати із російською пропагандою, какой же язык у хохлов таки родной.
Вы знаете, я вот здесь хотел э, все же уточнить вот эти вот цифры, приведенные о том, что э, девяносто один процент детей называли родным языком украинский. Это вот навязанная, навязываемая украинская идентичность или действительно там вот, ну, скажем так, если по времени считать, доля времени, в котором дети говорят по-украински, она вот как-то там изменилась, ну, допустим, за прошедшие двадцать лет.
Знаете, здесь и то, и другое. Во-первых, опрос, первые цифры — это начало СВО.
Ага.
Они, мы уходим из-под Киева, они считают, что они побеждают. И вот на всем этом фоне, конечно же, это откладывало отпечаток не на то, каким языком они считают, русский или украинский, а, а нет, а как, а как им правильно ответить.
А кем они считают себя?
Вот. Я хочу вот вообще по, по языку тут две тенденции.
А вот,
Во-первых, ну понятно, что идет насильная украинизация, да? И это не первая украинизация. Первая украинизация была э, еще после революции. Кстати, э,
ну, в тридцать, в тридцать втором году.
кстати, да. Мало кто об этом знает, о том, что Сталин получил свой пост генерального секретаря по, с помощью украинской делегации, голосов украинской делегации. Она была очень многочисленна. И для того, чтобы... Да, и вот Троцкий был против украинизации. А Сталин, э, Каганович э, считали, что в угоду вот для того, чтобы поддержать украинских функционеров и сделать им приятно, они против этого не возражали.
Я дико перепрошую, в мене якийсь когнітивний дисонанс. Здається, що, наприклад, Голодомор – це і була деукраїнізація, коли випилювалось, знищувалось, вбивалось все, всі паростки українства. Саме тоді, мов, голодом заморили мільйони і мільйони, щоб не було ніяких українців. Я вже мовчу про розстріляне відродження і не тільки. Завжди це була русифікація всього, але виявляється, що Сталін то самий большой фанат хохлов. Ой, господи, і все-таки який шанс ми упустили. А жили б зараз як Росія, валенки, балалайка, водка. От увійшла б решта України до складу федерації. І були б ми як той сир у маслі. Он як Донбас живе. Правда, масло більше машинне та на високій температурі і ще й трошки кипить. Виявляється, що так звані ніким не признані ел де ен ер настільки стали Росією, що там навіть існують пункти пропуску. Ну, ті що, знаєте, на кордоні між різними країнами. Ну, щоб відсіювати одних їхніх людей, русскоговорящих, від інших. Тобто Донбас так сильно повернувся додому, що вони раптом, мешканці Донбасу, стали другим сортом для братів росіян.
Что в две тысячи двадцать втором году многие, которые были мобилизованы в ДНР или пошли добровольцами, люди просто говорили: раз так, раз вы так воюете, то воюйте сами. Когда он сидит дома в Донецке, к нему приезжают, забирают, арестовывают. Вот, поэтому появилась миграция из ДНР, ЛНР в старые регионы России. Что мы увидели? Что у нас теперь организовался заградотряд. По указанию губернатора Ростовской области Голубева, теперь административная граница между ДНР и ЛНР, она такая же, как государственная. То есть там есть такая же зона, в которую нельзя заходить, только через пункты пропуска. Любой журналист Российской Федерации может приехать на любой из пунктов пропуска и посмотреть, как поступают с донецкими мужчинами. То есть это как Как с пленными. Если ты, не дай бог, через мимо пункта пропуска пытаешься проехать, ну, у нас же ДНР уже Россия и Ростов Россия. Вот. И если ты пытаешься мимо пункта пропуска, то ты уже преступник. То есть ты автоматически арестовываешься, с тобой как с заключенным ведут себя, ну и, как правило, ты
Какой позор, господи!
Мы обнаружили с удивлением, что там такие же русские, как и мы. Ну, да. Мы пришли на помощь этим людям.
Тож, власне, до кого прийшли рятувати? Хто справді виносив? Не більшість, але хліб, сіль. Хто зустрічав російські війська? І мужчини, і жінки. То що, як вам? Смачно жити із Російською Федерацією? Але про своїх вони, звісно ж, все ж таки дбають краще, аніж про мешканців Донбасу. Вміють їм співпереживати та навіть піклуватись. В Татарстані вирішили відправляти на фронт в окопи ні, не сучасні реби, безпілотники і не нові класні броніки. Із Татарстана з любов'ю поїдуть коти. Бо мальчики на фронті, виявляється, ну вот эти вот, що русські мальчики, вони стресують, їм заспокоїтися треба. Та й допомогою з гризунами вона теж зайвою не буде. Але особисто моя улюблена частина того спічу, який ви зараз побачите із Татарстану, про те, що чому саме татарстанські коти, а не, наприклад, донецькі. Ну це ж логічно, ось вони поруч. Виявляється, коти з Донбасу канібали. Тож вони воліють їсти русських дохлих мальчиків, аніж ловити пацюків.
Вот они, знаете, это домашний живот. Во-первых, она успокаивает солдат нервную систему. Во-вторых, теплые, родной из Татарстана для своих ребят вот присылаешь. А донецкие коты, они тоже коты, но, к сожалению, они бегают по полям, а там, вы сами знаете, очень много погибших бойцов. Вот поэтому мы взяли нашу тему.
І поки Росія і таким чином, і багатьма іншими протистоїть навалі, тобто наступу усього західного світу на Російську Федерацію, західний світ теж продовжує косити жахлива чума. І ні, це не вірус, не ковід, не нова бактерія чи мігранти. Це навіть не штучний інтелект. Л Г Б Т, небінарні особистості та трансгендери беруть світ в оточення, захоплюючи країну за країною. От що можна в Росії, що вважається нормою? Наприклад, створювати незаконні приватні воєнні кампанії і відправляти їх в інші країни вбивати. Можна дружити із терористами, типу талібів, Хамасу та хуситів. Легалізовані доноси одне на одного, побиття, як от нещодавно сталося у столичному московському метро, де один чувак подивився на дівчину, вона йому не сподобалась через зачіску, він вирішив, що вона лесбійка, і він до неї доколупався. Оце все можна. Не можна бути тільки особливим. Іншим не можна боротися за рівні права, за іншу, інакшу любов.
Краще всіх їх одразу вбити. Ось і все, що треба знати про російські скрепи.
Верховный суд Хиросимы признал трансгендера, зарегистрированного в качестве мужчины по документам, биологической женщиной. И это впервые. Признал просто потому, что небинарный извращенец так себя чувствует без операции по смене пола, которая требует, по-прежнему требует японское законодательство. Решение уже вызвало возмущение женских организаций. Дело в том, что отныне трансгендер с мужскими половыми органами сможет разгуливать по женским уборным и раздевалкам. Япония при этом остается единственной и последней страной джи семь, которая еще не легализовала однополые браки. Ну а в Англии толерантность уже победила. би би си рассказывает о переделанном мужчине с псевдонимом Венера Уэйлер. Он живет в Бристоле, планирует использовать свой опыт создания драг-шоу для наставления трансгендерной молодежи. Мол, тридцатидвухлетний мужчина в женском платье хочет быть примером для подрастающего поколения. Пропагандировать небинарность среди детей пытается и вот это нечто. Смотрите. сорокалетний трансгендер Джессика Алвес сделал более сотни пластических операций, потратил на них около миллиона фунтов. В результате превратился в какое-то эл гэ бэ тэ чудовище. Но сам извращенец горд собой и заключил контракт с крупнейшим детским издательством. Будет рисовать школьные комиксы.
О, дивний новий мір. Звісно, всьому цьому і протистоїть Російська Федерація. От ви думаєте, що це випадково Ольга Скабєєва піднімає ці теми? Ні, вона просто дуже сильно і співчуває, співпереживає всім західним і жінкам, і чоловікам. Така, як вони будуть? Оце він перероблений, але з пісюнчиком заходити в жіночу роздягальню. Хіба є в цього світу зараз більше виклики? Звісно, ні. Але дивує мене завжди найбільше те, що вони тупо плювали на свої проблеми і, наприклад, своїх жінок. Квінтесенція нашого сьогоднішнього випуску. Вишенька, пік, апофеоз. Русских тёлок надо бить. Прям це дозволяють, прям благословляють і ніхто небудь, а прям духовні наставники. В Татарстані вирішили прямо остаточно довести, що вони найкраща частина Російської Федерації та російського суспільства. Адже поки патріарх Кирило благословляє вбивство українців, місцевий імам у Татарстані благословляє побиття жінок. Ще й каже, що треба вміти це робити правильно. Дико підтримую, плюсую, вбивайте, вбивайте там за поребриком, за будь-яких обставин і підстав одне одного.
Конечно же, надо всегда с увещевания, то есть постараться объяснить жене, что так делать нельзя. Если это не понимается, следующий этап идет, как мы в аяте видим, это э, разделение спального ложа, то есть это уже должно дать жене задуматься, что она что-то делает не так. Но когда уж совсем есть крайности, что-то происходит, то э, есть в аяте, как и указано, побивание, но здесь э, надо понимать термин побивание и избивание — это разные вещи. Это побивание, это говорится не о том, что надо как-то травмировать свою жену, еще что-то. Здесь побивание имеется в виду, что жена, во-первых, должна понять, что она делает что-то не так. Смысл в том, чтобы не нанести увечье, увечье человеку, не, не оставить синяки, а аккуратно дать понять человеку: остановись, ты делаешь неправильно. Если избивает, это уже зулем, это уже э, вы нарушаете права своей жены. Это запрещено в исламе. Вы входите в права других людей, нарушаете права людей, как будете отвечать за них. Также и в судный день вы будете перед своей женой отвечать. Если жена простит, то есть для нее это будет благом. И если семья сохранится, и в дальнейшем, если у них хорошая жизнь пойдет в дальнейшем семейную жизнь, то, конечно же, для нее будет хайром, наилучшим путем простить своего мужа и дальше красиво жить. Если же это продолжается и как бы регулярно происходит, либо обратиться к хазрату, либо к кадыю обратиться, и как бы этот вопрос не оставлять на самотек, когда уже муж постоянно тебя избивает, это ненормально.
Я <laughs> дико перепрошую, а де друга частина? Ну, та, де жінка щось має робити, як йому пояснити, що он тупой русский валенок. Десь вона теж має його, ні, звісно, не бить, а побивать. Отак в Росії все. Патріархат, скрепи, а у центрі вбивство і насильство, яке абсолютно культивується. І коли вони, знаєте, так, а, а що ж, як же ж ответить русским мальчикам, то в мене є найкращий для вас варіант. Цей діалог між ними і нами найкраще ведуть Збройні Сили України. Один удар і не з ким вести разговор. Тож я пропоную вам, звісно, під завершення нашого сьогоднішнього ефіру обов'язково задонатити на наш збір для тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Хлопцям і дівчатам дуже треба відновити свій автопарк та відремонтувати техніку. На це ми збираємо триста тисяч гривень і не вистачає саме вашого донату. В нас в описі банка із посиланням на цей збір. Донатьте, коментуйте почуте і побачене, звісно, лишайте нам лайк і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!